Мій прапрадід був священником східного обряду у Австро-Угорщині. Старший з трьох його синів став австрійським офіцером. А середній загинув у російському полоні, хоч родина і намагалась його викупити. Наймолодший син грав у нападі української футбольної команди у довоєнній Польщі. А потім пережив концтабір Третього рейху. Мої дідусі і бабуся – радянські інженери. А батько – учасник Афгану. 150 років усі вони народжувалися в одному й тому ж місті, але жили у шести різних державах. Та лише мені від народження гарантований цей паспорт. Коли тобі 25, країна починається з тебе. Пам'ятай, вчися, змінюй, будь незалежним, будь собою.